Культура, вона є дуже така тендітна матерія. І якщо ми не будемо думати про спільні дії, про спільне кожен крок долучення і віри в суспільство в те, що щось буде позитивно, то насправді нічого не буде. І в цьому випадку, що ми зараз стаємо свідками таких речей, що з дві тисячі дев'ятого року на Львівщину взагалі з державного бюджету немає, не надійшло жодної копійки на реставрацію пам'яток архітектури. Минулого року нам пояснили, що ми повинні на деякі об'єкти виділити кошти на пам'ятки національного значення з обласного бюджету. З єдиною одною метою ми повинні, що ми маємо право давати, це є на вжиття протиаварійних заходів. Ми вжили протиаварійних заходів. Дрогобицька церква, Камінь, монастир, е, в Моршині церкві дещо завершити вдалося, але, на жаль, цього року ні копійки з державного бюджету. Це є пам'ятка державного значення, національного значення. Цього року в вересні у Львові буде експерт по е, номінації дерев'яних церков до списку ЮНЕСКО разом з польською стороною. Був об'їзд зроблений, де були спеціальні представники Львівської обласної адміністрації, наші науковці, території Львівщини, території Західної України і Польщі. На території Польщі пам'ятки наші українські церкви готові до номінації. В нас жодної копійки на реставрацію. На початку року ми чули цифри вісімдесят один мільйон на реставрацію Львівської області державний бюджет дасть різними шляхами субвенцій інші. Потім була сума п'ятдесят дев'ять мільйонів. В липні прозвучала сума, що шістдесят п'ять мільйонів, ну подивіться, може більше, то треба. Немає ні копійки. Ви розумієте, що реставраційна структура – це не є, ну, хтось таке когось запросив. То структура, яка повинна працювати круглорічно. Це є спеціалісти, і крім того, є певний погодний час, коли можна робити. Сезонна робота. Роботи не проводяться, десь там фонд допомагає, десь трошки бюджет допомагає, львівський знову ж, обласний бюджет дуже мало. Тому що казали, що при перегляді бюджету, а він точно буде такий перегляд, буде зростання. Нема. Ми акцентували на січневій сесії бюджетній, сказали, що вперше за багато років програма підтримки вітчизняного книговидання зменшена з дев'ятсот тисяч, взагалі спочатку було нуль, потім до триста тисяч. Це неможливо. Буде бюджет зростання, добре, буде в нас фінансування. На сьогоднішній день фінансування немає. Що так змінилося? Якщо ми говоримо про це, що депутат від партії регіонів Олійник виступає і каже на Впровадження так закону про засади державної мовної політики в бюджеті росту держави будуть кошти? А чому на українську культуру взагалі їх немає? Взагалі немає. Чи вона просто повинна від дві тисячі дев'ятого до дванадцятого, а може до п'ятнадцятого просто зникнути, і тоді і проблем не буде, тому що, зокрема, наша спадщина, вона має властивість, як і будь-яка спадщина, і гнити, і руйнуватися, і просто це потрібно постійні вкладення. І тому в цій ситуації, розумієте, мені здавалося, що минулого року зроблені якісь напрацювання обласної ради, обласної адміністрації. Дуже приємно, що дійсно багато програм напрацьовувалося разом. І ми акцентували, ми не є авторами цієї програми. Ми повинні разом робити ці програми і впроваджувати їх в дію. Але, на жаль, проходить час, і ми зараз знову будемо щось, хтось буде щось обіцяти. Поза тим, слава Богу, що якісь зараз крихти даються на музей національної визвольної боротьби. Але чому тільки зараз, в серпні? А як, за що мала працювати реставраційна структура, яка проводила всі роботи, але поза тим не тими темпами? Бо зараз йдуть просто природні зсуви ґрунту, викопали, е, обкопали довкола, зробили систему водовідведень, але ґрунт зсувається, немає підпорних стінок, знесіння просто йде ґрунт на музей національної визвольної боротьби. Так, ми мусимо його відкрити до е, Покрови. Але чому до того часу ці фінансування не зроблені? Тому ці речі є, є речі дуже прикрі. Е, і розумієте, я думаю, що ми взагалі, напевно, прикро, що ми збираємося, е, обговорюємо це, що не робиться, замість того, щоб обговорювати зовсім інше. Про це, що є бюджет, що ми, є бюджет зростання, насправді, ми бачимо по бюджету Львівської області, але яким чином він розподіляється? Він розподіляється таким чином, що на Львівську область чи на будь-яку іншу область коштів не поступає. Тобто